А ви знали, чому у чоловіків є соски і навіщо вони їм? Підпишись на мій канал, і я розповідаю. Поїхали! Це не просто зайвий дизайн, а еволюційна цікавинка. Усе починається в утробі. На ранніх етапах ембріони всіх людей, чоловіків і жінок, однакові, і соски формуються до того, як визначається стать. Генетика запрограмувала їх для всіх, бо вони потрібні жінкам для годування. У чоловіків вони просто залишаються, бо еволюція не видалила їх. Це як залишок стародавнього плану. Вчені кажуть, що соски у чоловіків не мають функції, але можуть бути чутливими через нерви, пов'язані з гормонами. Іноді вони реагують на холод чи торкання дивно, правда? У рідкісних випадках чоловіки можуть навіть виробляти молоко при гормональних збоях. Мої соски працюють лише для сміху. А ваші що роблять? Пишіть у коментарях та ставте лайк.